Громада живе в умовах військового часу з відповідними обмеженнями. На минулій неділі по території громади пройшов великий буровій, було зламано більше 100 дерев, розкрито більше 20 будинків, надана допомога жителям міста, але всю роботу за цю неділю і вихідні завершити не вдалося. Вдалося завдяки додатковим бригадам, які надала Сумиобленерго, відновити електропостачання у квартирах, у будинках і таке інше. Забезпечений проїзд по всім дорогам. Разом з тим залишилося 6 дерев, які лежать на будинках, і ця робота буде продовжуватися сьогодні, завтра, післязавтра. Я звертаюся до всіх завершити ці роботи і завершити ремонт покрівель на цій неділі тих будинків, які розкриті.